Заручається раба Божий Вадим з рабою Божою Оленою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заручається раба Божа Єлена з рабом Божим Вадимом, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я, Вадим, беру собі тебе, Єлену, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Вадим, беру собі тебе, Єлену, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
У цьому допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Єлена, беру собі тебе, Вадима, за чоловіка
Я, Єлена, беру собі тебе, Вадиме, за чоловіка
і, ба... і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже.
Тройці святі єдині
Троїці святі Її дні і всі святі.
І всі святі. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається Божий лимузин подружжя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раб Божий Єлена та рабом Божим Вадимом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господу Боже наш, славу і честь вінчай тобі. Господи Боже наш, славу і честь вінчай тобі. Господи Боже наш, славу і честь вінчай тобі.
Вчення Церкви Христової – це благословення Боже вас на подружнє життя, щоб ви жили разом в любові, в порозумінні і саме основне були щасливими, здоровими і довголітніми, щоб народжували дітей, як ви чули в молитві, але також один одному допомагали. І нехай не буде у вас гордині, егоїзму, а завжди прислухайтесь один до одного, прощайте, це теж немаловажно, бо так ви заслужите один в одному любов. Коли людина вміє прощати, вона і вміє любити. Тож хай Бог дарує вам добру долю, щастя і добробут по всі дні і много літа.
In a moment of peace.